Попри надзвичайний стан в енергетиці, влада Луцька не економить електроенергію. В той час, коли в оселях лучан постійно відключають світло, центр міста яскраво мерехтить вогнями. Про це зауважив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Потрібно скоротити не обов'язкове використання електроенергії. Наприклад, вивіски, наприклад, якась ілюмінація чи там освітлення. Якщо говорити про освітлення, то в Луцьку, напевно, цього робити не потрібно, адже треба бачити, куди ти йдеш. З прибиранням від снігу, то треба розуміти, чи ти не навернешся десь і чи все буде гаразд. Але подивіться, центр міста палає як на листівці, неначе це 24 серпня, неначе це День Незалежності. Тобто виходить, що луцькій мерії наплювати на те, що хтось десь мерзне, отримує декілька годин світла на добу, натомість людям просто весело.
У такій ситуації, зазначає Андрій Лучик, міська влада мала б показувати приклад того, як економити електроенергію. Що ми бачимо натомість? Натомість робиться все, аби всім було весело, додає Андрій Лучик.